Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ці стильні та функціональні кросівки створені для людей, які обожнюють активний спосіб життя. Вони відзначаються високою зносостійкістю та ефективним амортизуванням ударів. Завдяки цьому вони надають комфорт навіть під час тривалих пробіжок або інтенсивних тренувань. Верх виготовлений з дихаючого матеріалу, який підтримує оптимальний мікроклімат та запобігає перегріванню ніг. Ергономічний дизайн та легка конструкція роблять взуття ідеальним вибором як для спорту, так і для повсякденного носіння. Кросівки мають сучасний модний вигляд, який легко поєднується із різним одягом.